В цьому відео ми спробуємо половити на Корнинському водосховищі, але дорога була досить складною. Приїхав я був на автобусі і вирушив до водойми, але пішов не тою дорогою і заблукав аж на цілих 10 кілометрів. І ще при тому був натрапив на диких тварин, що мене змусило бігти аж цілих пару кілометрів. І це все заради ось цього. Є, друзяки, є. А ось як це все починалося. Фух, всіх вітаю, друзі, підписка цього каналу Повертаємо 2. Знаходжусь я коло забора, коло металевого забора, так сказати. Жду автобуса, їдемо сьогодні, короче, на легеньке водосховище, пробувати ловити судачка. Ну, побачимо, короче, що з цього вийде. На вулиці, як би, погода досить така херова, така вже атмосфера на дощ іде, короче, нормальний. Але таке, короче, зараз дочекаємось автобуса, друзяки, та й будемо пробувати, так сказати, ловити там в Корнені, доїдемо, та й вже, короче, зустрінемось там. Так що, короче, пігнали чекати автобус.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break.
Ось, короче, легесенько ми вже приїхали. Я вже в Корнені. Блін, візьмемо ще закупимось, візьмемо води, купимо і так далі. Легенького хавчика, та і все, та й можна буде виїжджати. Бачите, такий магаз є, зараз залетим туди. Льогенько купимо, що нам треба, та й будемо рухати. Але, блядь, мене це, звісно, цей дощ, блядь, сильно напрягає. Ну, прям такий конкретний йде, але, думаю, він нам не помішає. Так що, короче, пігнали скуплятися. Ого, друзяки, легесенько я рухаю вже, считай, по цій дорозі. Вона веде мене прямо до водосховища. Ну і так сказати, зараз побачимо. Воно я, кстати, його вже бачу, воно, звісно, огромне. Ну таке легенько, короче, вискочимо, попробуємо зараз судачка половити. Та ти що, пацики, дивіться, я його вже там бачу. Ха-ха-ха, ти що, оце такое? Побачимо, може якусь рибку будемо ловити на Корнені, на судачка, на щучку. Так що зараз будемо, короче, шукати рибку. Я по цій місцевості, щоб ви викупали, абсолютно не знаю, де що ловить, коли і як. Так що буде, короче, цікаво, чи мені все-таки вдасться сьогодні якусь рибку зловити, чи ні. А також, друзяки, в мене ще є легесенька нова катушечка. І, так сказати, побачимо, зробимо легесенький обзор ще на неї. Ну і побачимо, як вона себе видає, ця катушка, яку я купив собі. Та й все, короче, друзяки, пігнали. Воно я вже його бачу. Так, друзяки, короче, йдемо ми легесенько по цій тропинці. Не знаю, вона, по ідеї, мене прям-прям до водосховища веде. Хочу, короче, з іншої сторони, так сказати, половити. Так що легенько зараз побачимо, чи там вітерець буде задувати з цієї сторони, чи все-таки мені треба прийдеться на ту сторону переходити. Так що, короче, погніли, побігли, побігли.
Фу, друзяки, короче, легесенько я дійшов до цього ізгиба, там далі, короче, йде вже. Там далі, короче, вже йде, считай, дамба. Фух, це капець, не встиг, конечно, камеру включити, но коза на мене така, блядь, вибігла, що це просто я манав. Фух, оце, конечно, друзяки, таке, блядь, та кожен шаг не знає, що буде. Це, конечно, жесть. Дійшов, короче, до такого ізгиба, і зараз тут, наверное, буду тут пробувати, короче, рибкою шукати. Так що, короче, зараз розбираємо спінінга і будемо починати риболовлю. Так, друзяки, короче, легесенько я собі катушку новеньку придбав. У мене, короче, считай, не було скільки катушки. Ну і я, так сказати, купив собі легеньку катушечку. Зараз, короче, покажу, яка. Так, нафіг, нафіг, нафіг. Ось, о, друзяки. Це, короче, Miravel 3000S, S3000, короче. Намотав сюди ще офігевшого шнурочка Dual Hardcore 4 жильна. Так що будемо зараз пробувати рибачити. Да, конечно, тут доволі така перспективна істина, так що я думаю, тут судачка можна буде пошукати. Так що, короче, зараз легенько збираємо спінінга та й будемо пробувати. Фу, друзяки, короче, взяв легесеньку сафінку, то думаю, ультралайти з собою не брав, взяв тільки одненького спінінга. Так що зараз легенько будемо пробувати рибачити тут. Пробувати. Так, сяк, збираємо цього легенького спінінга, побачимо, чи, блін, буде тут якась риба клювати, чи не буде. Чи думає, блядь, Сашко, йди ти нафіг звідсіля з леса, так сказати. Так, друзяки, короче, будемо легесенько вже починати, так сказати, цю рибалочку легеньку. Так що, я думаю, що це його таке цікаве зараз поставити насамперед. Попробувати чисто тако прикидатися. Напевно, зараз поставимо 10 грам вантажик і попробуємо, короче, це коліно зараз тако тут пробити. Пошукати, короче, якусь рибку. Так що зараз легенько оснащаю, напевно, все-таки Crazy Flapper. І, напевно, буде рибалочка починатися іменно з цієї приманки. Та якраз, друзяки, будемо обкатувати легеньку, так сказати, катушечку, офігевшу. Ну і це не шутки. Так, я побачимо перші закиди, так сказати, прикидочні, щоб зараз на моточку зараз, щоб рівнесенька була. Ого, друзяки, а тут глибина конкретна. Тут прийдеться стукати по дну, і я манав, якщо чесно. Да, тут глибина, друзяки, хороша. Так що тут є можливість впіймати якусь рибку.
Таке, друзяки, рибку шукаю. Не знаю, її треба ще, друзяки, знайти. Я тут не розумію в місцевості, де вона стоїть, де бровки, де що. Але таке. Дойдемо до самого кінця і там будемо пробувати рибачити. Так. Кози бігають. Що тут робиться? Друзяки, коза була. Так, дійшов я до поля. І тепер зараз по полю треба коло посадки. І якраз вийду я до дамби. Да, блядь, жесть. Хух, пацики, це, конечно, жесть. Я манав, я не думав, що так взагалі вийде. Я легенько був загубився. Злякався, коротше, якоїсь теми, побіг, бля. Хуй куди. І це зараз обратно йду, коротше, по полю до отого зброса, до дамби. Та вже, коротше, туди, куди я хотів, і там хочу рибачити. Бо це, звісно, жесть, ноги вже повністю в мене мокрі, друзяки. Але, думаю, зараз дотопаю, та й вже толково половимо. Да, трохи збився з маршрута, буквально на кілометрів 5. Ну нічого страшного, фізкультура, так сказати. Бачите, друзяки, тут якісь он покинуті здання є, якась вишка стоїть. Чорт його знає, що це за вишка. Фух, друзяки, коротше, вже на кінець Божої помощі я сюди доліз до цього зброса. І зараз, коротше, так сказати, будемо тут пробувати шукати судачка. В принципі, я думаю, воно, по ідеї, ось бачите, зброс іде такий. Оце, я думаю, оце попробувати тут, а зверху на вершині тут половить коло дамби. І також, коротше, сходить ближче ось сюди от. Ось отут, я думаю, сама, коротше, перспективна місцина, яка тільки-тільки може бути. Фу, друзяки, коротше, збився я з маршрута буквально геть на цілих 10 кілометрів. Я, блядь, якщо чесно, не думав, що так взагалі станеться. Але, слава Богу, що я виліз з того ліса, божечки, я, якщо чесно, не знаю. Так що зараз, коротше, легенько отута і будемо, мабуть, коло цього зброса і пробувати ловити якусь рибку. Тут якраз досить така хороша місцевість. Ну і будемо пробувати, друзяки, шукати рибку якусь. Десь тут у мене є коробочка легенько. Візьмемо, ставимо, коротше, якусь таку кайтеча, мабуть, ізіка 4-дюймового. Та зараз, считай, тут будемо прокидувати на великі приманки. Я думаю, саме розумніше буде.
Є, друзяки, є, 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 є. Щука чи судак, не знаю хто, але є. А, є, хорошо, друзяки. Перша риба. Є, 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 друзяки. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, диви, диви, що робить. Є, друзяки, щука. Ай, сюди, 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 дружечка, йде. Легесенько, акуратно. Так. Давай, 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 давай. Є, друзяки, перша риба з першого заброса, та ти що? Це не шутки, друзяки, є, упіймали рибку. А, ти що? Дивіться, друзяки, яка щукенція, ні? Та ти що, ляпота. Оце такої. Добрий день. Та ні, на силіконову рибку.
Они гоняют.
Та я не знаю, якщо чесно.
Вот сейчас же по новым законам, то, по-моему, до конца мая ж нельзя ловить.
Ну, начебто вже, по ідеї, заборона на щуку вже кінчилась. Вона кінчається десь в середині.
Ну, нерест, да, а им же потом доказать попробуй, что-то.
Та що ж, я, считай, зловив, випустив, та й все. Я ж типа не забираю. Ось, друзяки, отака от легесенька щукенція.
Да чего не забирать?
Та я, типа, займаюся, так сказати, поняли, спортивною риболовлею.
Для интереса.
Да, чистий, чистий інтерес, так сказати. Ну, така от легесенька щучка. Давай, друже, рухай. Легенько, давай, давай, давай. Так, опа. Давай, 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 пішла. Пішла, пішла, пішла. Давай, давай, давай. Я знаю, ти очухаєшся. О, о, ти що, друзяки, ушла. Ляпота, ляпота полнейшая. Все, ловим.
Фу, друзяки, коротше, легесенько все-таки я рибку, друзяки, знайшов. Тут, в принципі, вона є. Впіймав одненьку щучку, я, в принципі, маю вже розуміння, на що воно тут клює. Клюнула вона було на 4-дюймовий ізік, да? Але все-таки, коротше, прийшов я сюди на зброс, поставив крезі флепера і буду пробувати ловити зараз все-таки судака. Так я сюди їхав тільки за судаком. Так що зараз, коротше, пройдемо ближче туди, геть до самого туди зброса, считай, отам от. І думаю, там можна буде спробувати половити, так що ходімо. Так, коротше, друзяки, дивіться, в мене, считай, щучка була, считай, клюнула на такого от здорового ізіка. Не знаю, мені Віталій казав, блядь, став 4 дюйма якусь приманку, щука буде клювати, що дурна. Так що, коротше, зараз, так сказати, отут прокидаємо на крезі флепера спочатку. Я думаю, тут доволі перспективна місцина, закоряжена, таке жорстке, що це я манав. Ну і пізніше, так сказати, будемо пробувати прокидувати все-таки на 4-дюймові приманки, можливо, якийсь крупняк візьме, так що зараз побачимо. А так то зараз буде легенький, коротше, перекус, друзяки. Я взяв собі, там купив, як в магазин заїжджав, два банана легенько зараз гепну. Ні, не два, одненького з'їм зараз, а потім пізніше ще одного. Ось це, друзяки, легенько зараз буде перекус і будемо пробувати ловити. Так, ну так що будемо, коротше, зараз, друзяки, прокидувати, дивитися, що воно тут чудиться, що воно тут робиться. Ні, ну доволі таке класне містечко тут. Тут досить таких цікавих місцин я манав, скільки є. Що це за щука? Да, друзяки, ще одна щука. Але тихо, тихо, тихо. Є, друзяки. Ще одна щукенція легесенька. Так, сюди йди, дружина. Іди сюди. Сюди йди. Ай, дивіться, дивіться, що робить, бачите? О, друзяки, є щукенція. Та ти що? Пацики, та ти що, дивіться, яка щучка клюнула на крезі флепера легесенько, ні? Ляпота, красота, друзяки. О, дивіться, яка красуня, правда? Оце такое. Клюнула, друзяки, на крезі флепера якраз після того, он довкола того корчика. Я так і думав, що вона десь там, коротше, є. І от, друзяки, зловив ось отаку от невеличку щучку. Щучку ми легенько беремо. Тихо, тихо, тихо. Отцепляємо.
Тільки вона всілася гарно так. І все, друзяки, легесенька щукенція на крезі флепера взяла. Оце такої. Ось така, друзяки. От щукенція легесенька, бачите? Ляпота повніша. І щучка у нас іде додому. Давай. Все, пока-пока. Фу, друзяки, коротше, половили ми коло того зброса, получається. В принципі, там все, що можливо було, коротше, прокидав на всі приманки. 4 дюйма раки, фети і так далі. В принципі, оце дві щучки я буквально зловив, коротше, і на тому все. Оце, коротше, вже рухаю, так сказати, до цивілізації, бо це не шутки. Та й буду вже там продовжувати ще риболовлю. Там я знайшов ще одну досить таку цікаву місцину. Там я бачив по карті є мостики. І зараз, так сказати, спробуємо на тих мостиках половити. А так то зараз, коротше, хочу вам легенько розповісти по катушечку. Я ж був придбав нову катушечку і хотів, так сказати, зробити огляд легесенький. Ну, що можу, коротше, сказати по катушці. Хід в неї плавний, легесенький. Мені вона досить так сильно, коротше, сподобалась. Ну і, в принципі, сьогодні обрибив, друзяки, зловив аж цілих дві щучки легесенько, да? Тільки я, звісно, маршрутом таким странним пішов, що це просто я манав. Я, блін, считай, щоб ви розуміли, скосив, блін, геть на 5 кілометрів чи на 10 я йшов по полі. Через ліси якісь, це жесть, тупо, я не знаю. <laughs> Оце, звісно, пригоди, друзяки. Не знаю. Ну, коротше, що, зустрінемося вже там, будемо там пробувати рибачити. Вон до пасики козуля. Вон до козуля стоїть. Я замер, вона замерла, бачите? А ну-ка ну. Убігла, бачили? Козуля була, що сиділа. Я якраз встиг засняти, це вже п'яту за сьогодні, яку я бачу. Ну, встиг засняти на камеру, я думаю, там щось повинно бути видно. Да, звісно, бачите, друзяки? Які тут тварини лазять.
Ну ось, коротше, друзяки, легонько, коротше, я чекаю автобуса. І скажу вам, що рибалка сьогоднішня була досить така цікава. Звісно, я не ожидав, що таку я тему вчужу, але все-таки така теорія, якась така місля була, що знов, що-то, коротше, не то пальто, коротше, буде. Але все-таки спробували половити на Корнині водосховищі. Ну, полазив трохи по лісі, так сказати, але <laughs> я думаю, нічого страшного, по полям, там, почти коло іншого села вийшов, але це таке, коротше. Знайшли, дійшли все-таки до того зброса туди, куди я хотів, коротше, піти. І, блін, зловили дві щучки. Да, звісно, маловато рибки, ну хоча б щось, друзяки. Так що, так сказати, вийшла у нас така легенька рибалочка. А також, друзяки, дивіться мої ще предыдущі відоси.